Всім привіт! І сьогодні я вам розповім, як приготувати дуже смачну пухку пасочку. А яка ж вона ароматна, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що ми робимо, це опара. Тут в мене 500 мл теплого молока та додаю сухі дріжджі. В мене їх тут 15 грамів. Та додаю 5 столових ложок цукру. Потім йде борошно, беру з усієї кількості. Усього нам знадобиться 1 кг борошна. Все перемішую та виходить ось такої консистенції опара. Залишаю її на 20 хвилин підійматись, обов'язково у теплому місці. Ось така шапочка повинна виникнути, це означає, що дріжджі працюють. Тепер відділяю жовтки від білків. Усього мені знадобилось 8 жовтків. Та тепер додаю до нього 250 грамів цукру та трішечки ароматизатору ванілі та лимону. Також можна додати ванільний цукор та натерти лимон. Це потрібно для більшої ароматності вашої пасочки. Цукор перемішую з жовтками та все додаю у опару. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. Як на мене, цей рецепт паски дуже сильно приближений до рецепту смачної домашньої пасочки, яку готувала моя бабуся. Тепер поступово додаю борошно. Його може знадобитись і менше. Вимішую тісто приблизно десь 7 хвилин. Воно повинно стати майже нелипнучим до рук. Під час замісу я не додаю ні вершкового масла, ні соняшникової олії. Я це додам потім. Ось таке тісто в мене вийшло. Тепер потрібно йому дати час настоятись. Вкладаю його у посуд. Посуд я трішки змащила соняшниковою олією та залишаю його на годину підійматись у духовці. Духовку розігріла на 40 градусів. Ось так тісто підійнялось, тепер додаю до нього сметану. Тобто вмішую у саме тісто. Спочатку воно дуже складно перемішується, але потім дуже гарно входить у тісто. Та також додаю 100 грамів маргарину або можна вершкового масла, обов'язково брати його потрібно великої жирності. Тепер все це вмішую у тісто. Спочатку воно ось таке липнуче, але потім воно все об'єднається. Та моє улюблене в пасочках – це цукати. Я тут взяла ось такі різнокольорові цукати, родзинки та також сушену журавлину. Перед цим я їх обдала окропом та після чого висушила на рушнику. Коли в тісто вмішала цукати, то залишаю його ще на 30 хвилин підійматись. Також це робила у духовці. Ось так воно підійнялось, тепер все це розподіляю по формам. Як ви бачите, тісто дуже м'якеньке та таке волокнисте. Так як воно дуже гарно підіймається, наповнюю його півформочки. З усієї кількості пасочок в мене вийшло 6 середніх, одна велика та одна маленька.
Залишаю пасочки у формочках настоювати ще на 30 хвилин. Коли вони підійнялись, ставлю їх у розігріту духовку на 180 градусів. Приблизно за 30 хвилин приготуються середні пасочки.
Очки.
Обов'язково перевіряйте їх дерев'яною шпажкою. Та перейдемо до глазурі. Я вирішила зробити дві та обрати найкращу.
Одна.
Одна в нас буде на желатині, до желатину додаю воду, чого додаю до цукру також воду та ставлю все на вогонь.
Після чого
Коли крупинки цукру розтворилися, то сироп готовий.
конь.
Коли маса тепла, додаю розбухший желатин, після чого все це взбиваю. Желатин розтопиться та на смак ця глазур як маршмеллоу.
Ця
Ця глазур ну дуже просто робиться та наноситься на паску чудово. З мінусів те, що вона липне. Тепер перейдемо до найшвидшої глазурі.
не.
60 грамів згущеного молока та сухе молоко. Виходить достатньо густа глазур, але вона дуже смачна та не липне.
Але
Має трішечки жовтуватий колір, але це не страшно.
не.
З плюсів можу сказати, що обидві глазурі вони не крошать та не сипляться при нарізанні паски.
Но. Ця.
Це дуже і дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати пасочки за цим рецептом та також глазур. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!